Зранку 19 січня біля будівлі управління праці та соціального захисту населення можна було спостерігати велику чергу. Це внутрішньо переміщені особи прийшли оформлювати грошову допомогу від Міжнародної організації з міграції. Усі ці люди змушені були тікати від постійних обстрілів, залишивши свої домівки. Тож кошти від благодійників їм якраз стануть у нагоді.
Отступили русские и начали обстреливать. Уже пол Херсона развалились, и нам пришлось уезжать. Квартира была, все оставили в квартире. А что, куда ж денешься?
Морально очень сильно тяжело. Это не наш климат. Херсон совсем другой климат. Морально тяжело в том плане, что хочется домой. Как бы там хорошо не было, но очень хочется домой. Тяжело даже смотреть новости о том, что Херсон и ночью, и днем обстреливают, уничтожают, просто равняют город. Но я скажу, все, что было у нас в оккупации, по сравнению с тем, что все хотели в родную Украину, и когда было 11 ноября освобождение, это был взрыв эмоций, это город взрывался от эмоций, это совсем не то. И я же говорю, ну, хочется, я же говорю, это такие чувства, это непередаваемые чувства.
Новина про те, що внутрішньо переміщеним особам виплачуватимуть грошову допомогу, настільки швидко розповсюдилася Шосткинською громадою, що волонтерам довелося приймати переселенців зранку до вечора протягом 2 днів. За словами одного з них, Олексія Гладуна, такого ажіотажу він не спостерігав ще в жодному місті Сумщини.
Все починалося з того, що ми оформлювали допомогу людям, які живуть в 10-кілометровій зоні від точки зіткнення, тобто це від кордону в нашому випадку, або ж там Запорізька, Херсонська, тобто так. Потім програма почала розширюватись, вона показала, що вона дієва. Люди почали отримувати допомогу, почали цікавитися, почали надходити пропозиції, прохання і тому подібного роду. Тому розширились на ВПО, тобто внутрішньо переміщених осіб. Ми вже побували в багатьох містах, селах, громадах, зараз ми в Шостці.
На сьогоднішній день у Шосткинській громаді зареєстровано трохи більше 4 тисяч внутрішніх переселенців. За спостереженнями пана Олексія, це люди з різних куточків України.
Вся Україна і, звичайно, найбільше це Донеччина, це Луганщина, це Харків. А так, географія розповсюдження – це вся країна.
Допомогу Міжнародна організація з міграції надає у співпраці з Ротарі-клубом. Вона не обмежується тільки Сумщиною і діє наразі у Херсонській, Запорізькій та Харківській областях. За словами волонтера, в даному випадку право на грошові виплати мають виключно внутрішньо переміщені особи, які тимчасово проживають на території Шосткинської громади.
Це 6600.
На одну людину. Це виплата за 3 місяці. Вона надається одноразово на одну людину. В сім'ї може бути зареєстровано до 5 осіб. Найголовніше, що має мати людина, це довідка ВПО. Вже починаючи від неї, ми тоді відштовхуємося. Головні документи – це що? Паспорт, код, бо це є фінансове питання.
Також треба мати при собі телефон та бажано картковий рахунок. В окремих випадках свідоцтво про народження дитини та посвідчення особи з інвалідністю.
Якщо людина не має карткового рахунку, то допомога приходить у вигляді фінансового переказу. Грошовий переказ, його можна отримати, ну, як правило, це Укрпошта, яка працює ідеально, відмінно в цьому плані, або це може бути якесь відділення банку, ну, тобто яке може собі дозволити видати ці гроші.